Чернігів засніжило, та ця несподіванка стала приємною не для всіх, оскільки комунальникам довелось працювати у посиленому режимі, аби розчистити дороги та забезпечити нормальний процес руху автотранспорту. Старання комунального підприємства АТП-2528, оскільки саме вони відповідають за організацію прибирання центральних частин міста, оцінюють найголовніші експерти – водії.
На остановках, там, где под горку, тяжеловато. Буксует. Ну, с места срываешься, с места такое все. Так, в принципе, нормально.
Хотелось бы лучше, да.
Зима. Зимой зимняя дорога, летом летняя дорога.
За словами керівника АТП-2528 Святослава Трохименка, найбільше навантаження припало на ранок. Зараз ситуація більш-менш покращилась, але техніка не перестає працювати, оскільки сніг не зупиняється.
15 автомобилей и тракторов работает в городе. Работаем мы с 3 часов ночи, выехали, как только пошел снег. Сначала автоколонна занималась посыпкой города. Сейчас мы перешли с 12 часов дня на подметание. Только что вы видели, колонна прошла. Сейчас мы будем переметать все улицы города, очищать от снега того, что выпал на проезжую часть. На тротуарах работают трактора и на остановочных комплексах работают наши уборщицы.
Піску та солі має вистачити до кінця року, запас суміші є. Та синоптики на найближчі дні снігу вже не передбачають. Єдине, чого слід очікувати – похолодання.